Убивць полковника ес бе у Івана Воронича ліквідували. Про це повідомили у відомстві. Операцію керував особисто Василь Малюк. Вбивцями виявилися агенти російських спецслужб, які діяли за завданням еф ес бе ер еф. Водночас, як стверджують у Нацполіції, кілери були іноземцями. За даними слідства, вбивство здійснили двоє осіб – чоловік та жінка. Їхній куратор наказав їм слідкувати за Вороничем, встановити його графік дня та маршрути пересування. Потім росіян передав кілерам координати, за якими вони забрали пістолети з глушником. Після здійснення вбивства злочинці сховалися на Київщині, де їх знайшли співробітники ес бе у. Зранку вони провели спецоперацію, під час якої члени агентурно-бойової групи еф ес бе Росії стали чинити опір, тож вони були ліквідовані.
Силами ес бе у проводилося затримання агентурно-бойової групи еф ес бе ер еф, які були маршрутовані завчасно в Україну і три дні тому вчинили вбивство, вбивство співробітника ес бе у, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що м, є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам Департаменту карного розшуку Національної поліції України.
Бої впритул наблизилися до адмінкордону Дніпропетровщини, але військ Росії там немає. Про це заявив спікер оперативно-стратегічного управління військ Хортиця Віктор Трегубов. Він зазначив, що росіяни вже протягом трьох тижнів заявляють про те, що вони нібито зайшли на територію Дніпропетровської області. Навіть знімають фейкові відео з цього приводу. Але, за словами Трегубова, ворог не захопив жодного населеного пункту на адмінкордоні Дніпропетровщини. Хоча диверсанти в території можуть заходити, теорії можуть заходити на територію області. Раніше начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявляв, що росіяни планують зайти на десять кілометрів у глиб Дніпропетровщини, щоб створити на території регіону так звану буферну зону. Майже вдвічі менше балістичних ракет. У росіян скоротилися запаси. Станом на сьогодні Росія має у своєму арсеналі близько двохсот п'ятдесяти ракет типу «Іскандер-М» та ще приблизно п'ятдесят північно-корейських ка ен двадцять три. Про це у відповіді на запит Ліганет повідомило Головне управління розвідки. За оцінками української військової розвідки, це суттєве зменшення запасів, оскільки ще у травні ворога фіксувалося близько п'ятсот вісімдесят балістичних ракет. Також в ГРУ повідомили, що на цей час окупанти розгорнули поблизу українського кордону понад шістдесят пускових установок оперативно-тактичних комплексів.
Північна Корея могла передати Росії щонайменше дванадцять мільйонів артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Про це повідомляє південно-корейське видання Йонхап. За оцінками розвідників, із жовтня минулого року Пхеньян направив до Росії близько двадцяти восьми тисяч контейнерів зі зброєю та боєприпасами, здебільшого саме зі сто п'ятдесят другим калібром. Цей калібр є одним із головних у російській артилерії.